Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Життя прекрасне. Як добре, коли тобі ніхто не заважає насолоджуватись гарними краєвидами, співом пташок, ніжитись під сонечком. Добре, що є можливість заховатись від шуму та галасу. Я щаслива.
Привіт! Чому сумуєш на самоті?
Гайда веселитись.
Я полюбляю тишу і самотність.
Та ти що, весело ж, коли є компанія?
Давай ми познайомимо тебе з нашими друзями.
Чесно кажучи, я не впевнена, що мені сподобається. Але я спробую.
Ми впевнені!
Я хочу їсти. Потерпи, скоро буде. Давайте ще у щось пограємо.
Міста гра, виміна теж. Що ще?
Мені байдуже, аби було весело. Мені весело. А буде ще веселіше. Цікаво, що ще буде.
Може, кульки будуть або хлопавки.
Якщо ми тут смітимо хлопавками, нам буде не весело.
А ось і наш сюрприз. Це зайка Плюшка.
Але вона любить самотність, на жаль.
Так, ти правий. Я полюбляю тишу і самотність.
Від неї. Це ж так сумно.
А давайте поіграємо у веселі ігри.
Ти з нами гратимеш і розвеселишся.
Ну, я не впевнена, але, мабуть, спробую.
А зараз я відвернусь, і ти заховаєш якийсь предмет.
А ти спробуєш відгадати, що зникло на столі.
Але не підказуй.
Так, це не обов'язково на столі.
Я спробую, але не впевнена, що впораюсь.
Та ми тобі допоможемо, ми ж друзі.
Все, відвертайся. Уважно подивись навколо і придумай, що ти заховаєш.
Це може бути будь-що.
Ну добре, я спробую.
Повертайся.
Так, порахуємо, що є, а чого не вистачає.
Та міг би відразу здогадатись.
Не підказуй.
Зайка старалася.
А ти наберись терпіння і не здавайся.
To do is say I love you.
Та кажи вже.
Мені здається, це виделка.
Молодець, відгадав, правильно. А може тепер і я попробую?
Звичайно!
In my hands now I'm all confused, turning gold into sand. Don't know what you do to me. I know you can take my breath away. Yeah, it's when you touch my hand, it all goes away. The things I plan, the things I would say. Now I keep rambling on. I sound so cliche. What I am trying to do is
Ура! Я відгадала, відгадала. А давайте ще щось пограємо.
Ну, нарешті. Ми раді, що ти розвеселилась.
А давайте поіграємо відгадалки. Ти повинна відгадати, яку страву ми замовили.
Замови і сало нам її виносить.
Страву? А може це морквяний пиріг?
Розуміємо, що це щось своє улюблене, але спробуй ще.
Даємо тобі ще дві спроби.
А може пиріжки з капустою?
Це піца!
Ось і дочекалася піци, нарешті.
І весело, і смачно.
Смачно? Може, відгадаєш, що це за піца?
Ну, не знаю.
Ну хоч якийсь варіант скажи.
Тільки не мокрений і не з капустою. Відгадай, будь ласка.
Хочеш, ми підкажемо?
Ні, ні, хай сама.
Відгадаєш, і буде тобі призова гра.
Або ще шматочок піци.
Ну ж бо, відгадуй.
Нехай буде сирна.
Але я!
А це вже відгадайте ви.
Щось я вже починаю сумувати за своїми новими друзями. Як класно ми провели час разом! І як би було чудово, якби тепер ми всі збирались біля озера. Виявляється, що мати справжніх друзів зовсім непогано, а навпаки, навіть дуже круто та весело. І взагалі подобається мені цей шум і галас дитячих голосів. Поруч із ними я дійсно щаслива.